Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство небесне подібне до чоловіка господаря, що на рано вранці вийшов наняти робітників у свій виноградник. Домовившись з робітниками по динарію денно, він послав їх у свій виноградник. І коли вийшов коло третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку, і сказав їм: ідіть ви у мій виноградник, що буде по справедливості дам вам. І ті пішли, і коли він знов зійшов біля шостої та дев'ятої години, зробив так само, вийшовши коло одинадцятої, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: чого ви тут весь день стоїте бездільно? Кажуть йому, бо ніхто не наняв нас. А він сказав їм: ідіть ви у виноградник. Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителю: поклич робітників, дай їм зарплату, і почавши від останніх аж до перших. І ті, що прийшли около одинадцятої години, взяли по динарію, і коли приступили перші, думали, що він дасть їм більше. Але й вони взяли по динарію, і, взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: ті останню одну годину працювали, і ти зрівняв їх з нами, що несли тягар і спеку дня. А той, відповідаючи одному із них, сказав: друже, не кривджу тебе, чи не за динарій я згодився був і, чи не за динарій згодився ти був і зі мною? Бери своє та йди, хочу, бо і цьому останньому дати, що і тобі. Хіба не дозволено мені робити за своїм, що захочу, чи око твоє лукаве, тому що я добрий? Так от останні будуть перші, а перші будуть останніми.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.